Вітаю вас на моєму каналі. На різних етапах вирощування томатів в відкритому ґрунті потрібні різні макро- та мікроелементи. Сьогодні шосте липня, і я хочу розповісти вам про такий важливий елемент для помідорів, як калій. Калій належить до універсальних речовин, які постійно необхідні для нормального росту помідорів. Підживлення необхідно проводити на кожному етапі життєвого циклу томатів. Можна виділити три основних етапи – цвітіння, формування зав'язі та плодоношення. Помідори потребують постійних збалансованих підживлень. За весь сезон вони споживають величезну кількість поживних речовин. Одним із важливих елементів цієї культури вважається калій. Калій помідори споживають протягом усього сезону, навіть на стадії розсади для нормального розвитку їм необхідний цей елемент. Завдяки калію у помідорів формується стійкість до стресових умов, які провокуються хворобами, посухою, зниженнями температури. Під час посадки розсади томатів на постійне місце, відкритий ґрунт, необхідна кількість калію допомагає їм швидко адаптуватися та прижитися. У період активного зростання культури цей елемент відповідає за зміцнення стебла. Але найбільш важливими періодами, коли калій необхідний у великих кількостях, є стадія бутонізації та плодоношення. У нашому регіоні це у червні та липні. Хороше калійне харчування забезпечує формування м'ясистих, солодких та здорових плодів, що дозрівають без затримки. Калій важливий не тільки для підвищення імунітету та кращої зав'язуваності плодів. Саме завдяки йому плоди помідорів стають соковитими та солодкими. Тому калій життєво необхідний елемент для томатів. Без нього рослина матиме поганий імунітет, швидко зав'яне, а плоди зрітимуть довго або не зрітимуть взагалі і стануть несмачними.
Першою ознакою нестачі калію – це коли спочатку змінюється колір листя з жовтуватого до бурого. Якщо вчасно не помітити та не внести калійні добрива для томатів, розпочнеться некроз листових пластин. Зрештою вони зав'януть і опадуть. Стебло теж стане слабким. Також найпершою ознакою стає сповільнене зростання. Помідори погано ростуть, цвітіння мізерне, а квітки дрібні. Плодових зав'язей мало. Якщо ґрунт у період росту або плодоношення не містить достатньої кількості калію, це позначається на зовнішніх і смакових якостях плоду. Вони будуть несолодкими, прісними. Довго зрітимуть чи не дозріватимуть до кінця. При розрізі ви побачите зелені прожилки. При калійному підживленні можна використовувати як мінеральні добрива, так і органічні. Попел – найпопулярніший вид органічного добрива. Його можна використовувати як завгодно, вносити в лунку перед посадкою кущів у ґрунт, робити розчин та поливати рослини під корінь. Калій міститься у продуктах горіння, соломи, дров. Найменша кількість калію міститься в ялинових дровах п'ять відсотків приблизно, в соломі та залишках сухих рослин приблизно тридцять відсотків, березові дрова до сорока відсотків. Серед е, мінеральних добрив є сульфат калію, хлористий калій, калієва селітра, монофосфат калію та інші. І головне хочу зазначити, що не завжди томати потребують постійного підживлення. Надлишок мінеральних або органічних добрив також згубно впливає на овочі, як і дефіцит. На кожному етапі розвитку томатів потрібно підживляти згідно з графіком. Також одне із головних правил – це використовувати правильне дозування добрив. Якщо добриво розведене у недостатній кількості, то томати не отримують поживних речовин стільки, скільки потрібно. А якщо перевищити дозу, то можна зашкодити рослинам, тому все треба робити в міру. Я вирощую томати в відкритому ґрунті без поливу, тому все підживлення добривами я роблю по листу.
Я сьогодні буду використовувати мінеральне добриво монофосфат калію. Складом цього добрива є фосфор п'ятдесят два відсотки та калій тридцять чотири відсотки. Це мінеральне добриво призначене для живлення рослин у закритому та відкритому ґрунті, для крапельного поливу, а також для кореневого та позакореневого підживлення. Монофосфат калію за своїм складом є одним із найбільш концентрованих фосфорно-калійних добрив. Ефективність застосування монофосфату калію досягається за рахунок засвоюваності рослинами чистих поживних речовин. У будь-якому із способів підживлення – крапельний полив, чи полив під корінь, чи оприскування по листу, монофосфат калію підвищує врожайність та якість плоду томатів за рахунок кращого накопичення овочами цукрів та вітамінів. Я розчиняю десять грамів на десять літрів води цього добрива. Обробляти томати потрібно зранку або ввечері. На практиці завдяки монофосфату калію досягаються хороші результати при оприскуванні проти борошнистої роси на овочевих і плодово-ягідних культур, виноградники, яблуні, огірки, томати, троянди та інші. Бажаю всім удачі та гарного врожаю!